Я не скажу, що я був в великому захопленні від самої ідеї, тому що я розумів, що вона, ну, я розумів, будучи два роки тому на Венеційському бієнале, уважно простеживши і вивчивши взагалі актуальності, ну, і, і речі, які зараз для світу важливі, я розумів, що це не буде цікаво. Ну, тобто воно буде локальним. Але, ну, якби ідея була зіграти в якийсь такий парадоксальний хід. Ну, я підтримував, ну, завжди треба молодих підтримувати, давати їм шанси, якби в цьому є якась логіка. Але мене, наприклад, ну, трошки, ну, ну, от що мені, наприклад, я на місці художників як поступив, вони сказали, що дізналися про те, що літак не полетить значно раніше, ну, десь за місяць, там, чи не пам'ятаю нюансів. І я думаю, що цей місяць їм треба було просто дуже круто попрацювати над тим, як, ну, щось змінити. Треба було зіграти в якийсь парадоксальний, ну, взагалі зробити якийсь парадоксальний е, жест. Наприклад, я зразу собі подумав, що я, напевно, пішов на курси е, стрибків з парашутом і десь стрибнув <laughs> з парашутом на ліду з, з написом «Мрія» там, чи всі fuck off, ну, щось таке. Ну. Треба було робити, якщо б вони приземлились на парашутах на ліду, там, на голови цих, ну хай з інструкторами, там, на голови цього всього журі, це б було набагато краще. І цей медійний розголос, який вони хотіли, він би був, бо насправді все було побудовано на медійному розголосі, на цій, е, ну, ну, це не є міф, проліт літака – це не міф, це просто проліт літака, ну, великого літака, але міфи трошки інша штука, так? Це коли е, історія якась стає природою, частиною природи, як Барт казав. І, і коли вони от за цей місяць не змогли нічого придумати, як просто от таку якусь імітування, то це трошки засмутило, так. Воно вийшло не, невдалим, провальним справді. І, ну, не знаю, наскільки провальним, але воно непомітно, його ніхто не помітив, ніхто не помітив цей проєкт фактично. Ну, він пройшов так. Я вважаю, що мистецтво дуже, ну, небезпечна, ризикована річ. Ти ризикуєш репутацію, ризикуєш, ну, якщо ти вже берешся за такі речі, то треба йти до кінця ва-банк.